На цій війні ми навчились молитися. Кожен до свого Бога, навіть атеїсти. Ми втратили відлік часу, заборонили собі журитися. І так, забуваємо навіть їсти. На цій війні ми скучили страшно за рідними, за теплими ковдрами і руками, не скористалися валізами тими тривожними, не скористались нав'язливими думками. На цій війні ми стали помітно чутливими. В пам'яті запахи, дотики, голоси. І саме тому неодмінно ми будемо щасливими в нашій країні, в вільні часи. В координаційному штабі волонтерів Дніпра я презентувала свою книжку «Коли ми повернемося додому». Це збірка віршів про війну, про життя, про любов, про друзів, про всіх тих, з ким ми з чотирнадцятого року знаходимося на цій війні. Є люди, які беруть зброю в руки, а є люди, які, для яких зброя – це слово. Для мене зброя – це слово. Зброя, яка не нищить ворога, а зброя, яка допомагає виживати, допомагає розуміти, хто ми є на цій землі, і допомагає передати в майбутнє все, все, що сьогодні з нами відбувається.
Наталка наша подруга з чотирнадцятого року, і завжди її книжки, її вірші, вони надихають, вони дуже гарні. І де, як не тут, в штабі, де всі волонтери разом, зробити презентацію її нової книги, де є поціновувачі її творчості, і це, ну, завжди добра подія, взагалі зібратися разом, почитати вірші, почути від авторки та отримати книжку з її персональним автографом.
Розповідаю про велику любов, любов до України, любов до своїх друзів, любов до своїх рідних і любов до українського слова. Збірка вже, власне, їде на передові позиції. Хлопці телефонували, просили їм прислати. Всі кошти, зароблені від книжки, йдуть на потреби Збройних сил України.